Одне з найвразливіших місць країни-агресора – це ціни на нафту. І тому одним зі шляхів, причому дієвих, примушення Росії до миру є позбавлення її грошей від експорту енергоносіїв. Подивіться, що роблять Сполучені Штати Америки. Вони ввели санкції на Роснефть і Лукойл. Вони протидіять тіньовому флоту танкерів Російської Федерації, які перевозять цю нафту. Окрім цього, підготовлений двопартійний законопроект щодо вторинних санкцій для тих, хто купує чи збирається купувати російську нафту. Подивіться, що відбувається в Венесуелі, в Ірані. Європейський Союз запустив широкомасштабну програму REPowerEU, яка діє на зниження залежності від російських енергоносіїв, і вона вже дала результати. Ця залежність дуже серйозно знижена. Що мала би робити Україна? Звичайно, синхронізувати свої зусилля і свої дії з союзниками. Натомість відбувається зворотнє. Нафтопровід «Дружба», що транзитує російську нафту, досі не закритий. І, щоб ви розуміли, Росія заробляє орієнтовно сім мільярдів доларів на рік завдяки цьому транзиту через територію України і витрачає їх на шахеди і ракети, якими атакує українські міста і селища. Пояснити це якимись аргументами неможливо, особливо після атак останніх днів на Дніпро, Запоріжжя, Київ, Харків, Львів та інші міста. Я маю на увазі атаки на енергетичну інфраструктуру, на цивільні об'єкти. Другий момент. Вже рік тому Європейська солідарність зареєструвала законопроекти дванадцять триста вісімдесят і дванадцять триста вісімдесят один щодо заборони транзиту російської нафти території України. Бо не маємо права ми вимагати від партнерів санкцій, а Україна в цей час дає Росії заробляти мільярди доларів на рік. Але чомусь вже майже рік вони парламентом не розглядаються. Окрім цього, виявляється, що низка компаній постійно отримує з Угорщини та Словаччини бензин та дизель, і є обґрунтовані підозри, що цей бензин чи дизель виробляється саме з російської нафти, і саме це є причинами незакриття нафтопроводу «Дружби», завдяки якому Росія заробляє. Після